Доброго дня! Хочу вам продемонструвати двері на роторній системі. Значить, в чому фішка цих дверях? Я думаю, тут все зрозуміло, двері залишаються в отворі. Наразі ви бачите приклад, де полотно має ширину 800 мм і додатково є ще коробка і лиштва. Тут незвичайна коробка, тому що вона дає змогу дверям відкриватися або в один, або в інший бік. Також зверніть увагу, що отвір, коли двері відчинені, трошки зменшується. Він зменшується на товщину полотна і на щілину, що є між коробкою та полотном лишається. Тобто робоча відстань для полотна 800 тут залишається приблизно десь 730 мм. Це потрібно враховувати при замовленні. Також <clears throat> основна штука, що тут використовується, це система. Значить, ми тут бачимо, що тут є спеціальна така рейка, по котрій ходять кольосики, що й дозволяє цій системі ось таким чином відкриватися або закриватися. Це найдорожче, що тут є. Тобто ви, як замовник, можете вибрати майже будь-яке полотно, можете вибрати колір, можете вибрати фасон, можете вибрати висоту, ширину. А ось система Magic, вона зазвичай базова і змінюється лише по ширині та висоті. І ви комплектуєте. Тобто ми продаємо вам конструктор, ми продаємо систему, полотно, додаткові елементи, фурнітуру, і майстер вже на об'єкті перетворює ці компоненти в такі двері. Якщо вам потрібні такі двері, ви хочете їх прорахувати і хочете отримати таку саму круту штуку, звертайтесь в магазин Market-Dveri.